Два роки і вісім місяців мама чекала на повернення сина з окупації. тринадцятирічний Кирило Семенюк на початку повномасштабного вторгнення перебував в Олешківському дитячому будинку-інтернаті. Це на Херсонщині. Тоді російські вояки почали примусово вивозити дітей в Росію. Батьки не мали зв'язку з дитиною. Про складний шлях повернення додому Ірина Васюра розкаже.
У нього ще було перше з питань його, як він приїхав, чи закінчилась війна, він мене питав. Каже, війна закінчилась? Кажу, ні. А Стьопочкин те саме.
Тринадцятирічний Кирило Семінюк звикає до нової домівки в селі на Кіровоградщині, де оселилась його родина. До цього він жив з мамою в Херсоні. Хлопчик має вади розвитку від народження, тож з шести років навчався у спеціальній школі.
Дитина на, на час повномасштабного вторгнення перебувала в закладі в Олешках. Для такої дитини постійно треба розвиток, щоб був. Розвиток фізичний, розвиток психологічний, тобто і там займалися психологи, займалися реабілітологи.
Згодом Кирила разом з іншими вихованцями інтернату примусово вивезли російські вояки на окуповану територію, спочатку в Крим, далі у Скадовськ.
Тебе фотографірують. Ну, вони там чотирнадцять років, так, він її назвав.
Та про це мама дізналась лише після повернення сина. За два роки і вісім місяців з ним не було жодного зв'язку. Зараз їм довелось знайомитись заново.
Він мені каже, мамочка, вибач, каже, ти спочатку не згадав, каже, а тепер я, каже, згадав, каже, тебе, да. Каже, де ти так довго була? Кажу, ну мене дядьки, каже, військові не пускали, кажу, до тебе.
За час перебування в окупації син втратив багато навичок, зауважує Ганна.
Це він всім каже. Йому хто подобається, він всім каже. Почав він по-російськи розмовляти на за два роки, а до цього він говорив щиро українською мовою. Половину букв він позабував, більше половини, я скажу. Він раніше вже, він вже знав алфавіт і вже починав вчитися читати. Тобто по складах він міг читати, він цього вже не вміє. Тобто за два роки. З приводу ходьби теж видно, що ніхто не займався ніякі не реабілітологи, ніде нічого.
Повернення Кирила та ще вісьмох дітей відбулось наприкінці вересня. Довгоочікувана зустріч відбулась на кордоні з Білоруссю. Омбудсмен Дмитро Лубінець зазначив у своєму дописі, що це воз'єднання родин стало можливим за посередництва держави Катар. Цьому передував довгий та складний переговорний процес.
Є звернення до уповноваженого. Відповідно, команда омбудсмана робить ряд комунікацій, заходів із країною, де перебувають діти. Безпосередньо інколи це відбувається за сприяння інших країн. І ми маємо на сьогоднішній день, по певним даним, близько двадцяти тисяч дітей, які вивезені з України до країни-агресора.
Зараз мама Кирила планує займатися розвитком хлопчика самотужки вдома. Для цього потребує допомоги у придбанні спеціального розвивального обладнання. З Кіровоградщини Олена Бринза, Роман Круніч. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.